І всім привіт! З вами я, Stas нуль два нуль вісім Games. Сьогодні вже шостий сьомий рівень злого сусіда. Ну що, ми погнали. Цей рівень називається "Найдіть сейф". Найдіть ключ, ой, найдіть пароль від сейфа і вкрадіть бабки сусіда. Ну, зараз я по фасту. Зразу перевірю в першому домі. А то я фастирований. Так, от тут і сейф. Е, Зараз тільки треба буде на нього від, від нього знайти пароль. Е, треба всюди перешукати. Так, я зараз всюди перешукаю. В security room не можу. Так, то треба. А во, якийсь є ще один сейф. А, сусід. Валим, валим. Я свалив від сусіда. А. Так, все, його сусіда нема. Цікаво, де тут ключик? Ключик. Так, і ще в першій хаті на. А! Тут сусід. Мною ганяється. Він такий смішний великий. А, я двері відкриваю, валю від нього. А, як страшно. Я пригаю. Все. <laughs> А він стрибати не може. Ха. О, тепер заходимо сюди. А вот і, і книжка. Пароль від сейфу. Тепер йдемо на другий поверх. Там, де ми на минулому відкривали. Так, що, я відкрив. Так я все, я вкрав бабки. Біжу. А. А. Ну все, пройдено. Так, друге, на- е, далі у нас завдання: знайдіть ключ і блокнот і зламайте сейф. Угу. А я думаю, а я думаю, вже сусід може ходити тут. О, двері. Блін! Треба зразу тікати, треба зразу тікати. Все, я включаю анімацію лежання. Все, все. Не доженеш. Чупакабра. Чупабабра. Тут уже стопудово в першому. Або. Во, бачу, там, де вже замок. Так, де ти, чупакабра, а не ключ? Мені страшно. А я лягаю під ліжко, мені просто кайфово. Я через стіну ліг якось. Так. Е, Я веселий таракан. Так. Я так люблю цю пісню "Я веселий таракан", друзі. Так. Так. Все. Напевно, тут в кімнаті. А, а, а значить, де? Хм, я ще не заходив в ці кімнати. А як? В смислі нема? А, Що я? А во, блокнот вже знайдено. Блокнот собі в інвентар. А, де той ключ може бути? Де я ще таке не перевіряв? Десь на дворі му. А во! Во, я! Там, там, де на першому рівні. Тепер треба швидко бігти, як дракон. Та блін. А, під ліжко. <laughs> Яке під ліжко? За шкафчик, за шкафчик, за шкафчик. Та яке крутитись за шкафчик. Все. <laughs> Мене той банан телепортирує, друзі. Телепортирує.
А як?
Так, е, друзі. Сусід тут вообще. Алло. Привіт! Папа, папа, папа. Все, ключик я поставив в інвентар. Я заховався під ліжко. Ну, точніше під диван. Все. А я застряг. Ну нічого, все, все. Я відстряг. Якось просто. Так, відкриваємо. Ой, е, ну що я сів? Все, двері відкрито. Та во! І ми ламаємо сейф книжкою. Опа! Золота кнопка! Ого, сусід що, якийсь блогер? І він вкрав якусь кнопку в якогось ютубера бубра. Так, поки він не бачить, а то це буде печально проходити заново. Та, ура! Рівень пройдено! А ні, во-во-во. Тут треба далеко. Ну все, він нас не побачить вже. Моя кнопочка. Зараз я на ній полечу. <laughs> Ага, ні, сусід! Мене захистив. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб мене більше сусід не вбивав. І всім вдачі і па-па-па-па!